Вітаю, коти, на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш, я рада вас тут вітати. І а, для того, щоб не загубити контент, який вам може бути цікавий, обов'язково поставте свою вподобайку, натисніть на дзвіночок і підпишіться на мій канал. А ще чудово, якщо ви полишите який-небудь корисний коментар для того, щоб це відео краще просувалося. Давайте розвивати український контент а, жвавіше та активніше. Це допомагає. Отже, яка тема сьогоднішнього відео у нас з вами, нашої розмови? Дуже популярний запит у вас в коментарях останнім часом пов'язаний із у всеможливими захистами і якими-небудь там функціональними захистами для себе, для дому, для родини, для будинку, для квартири. Коротше, захисні механізми. Отже, сьогодні ми в першу чергу з вами поговоримо про трави, які ви можете зібрати самостійно або навіть купити в аптеці, які є, в яких якраз є властивості захисні та очищувальні. І розкажу вам, як ті трави можна застосувати. Це буде певна серія відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Отже, перша і найпопулярніша рослина, яку використовують усі відьми, чаклуни, знахарі, інколи навіть священники, як би це дивно не звучало, це полин. Полин, по-перше, потрібно збирати в пік її а, активного росту. Ми можемо зібрати молоду полинь, там у червні місяці, можемо зібрати вже пізніше полинь, у якої є цвіт, такі, знаєте, кружалочки на ній вже з'являються. Вона буде діяти а, трохи по-різному, в залежності від того, наскільки вона у нас там могутня росла. А, от та полинь. Але зібрати ми її можемо в будь-якому місці, де б ми з вами не знаходилися, навіть якщо живемо у урбані, тобто у сучасному місті і не маємо доступу до села. Ну, тому що полинь росте всюди і скрізь. І нарвати її, нарізати можна будь-де. Або в кінці кінців піти на ринок і купити собі цілого пучка. Так от, що ж там по полину і чому її так часто використовують? Полин має очисні магічні функції, очисні та захисні. Майже в усіх чистках, в усіх постановках захисту використовується полин. Полин та рослина, яку приписували божественному в великій кількості міфів. Вважалося, що її заварювали боги із медом а, та пили, да, в невеликій концентрації. Її димом укурюють приміщення, її димом укурюють а, алтарі, її додають у очисні е, свічки. З неї роблять на маслі усілякі настої, на спирту усілякі зілля, виварюють і використовують в ритуалах, які якраз таки направлені та пов'язані з очищенням. Що ми можемо з вами зробити, маючи пучок полину? Ну, по-перше, ми можемо з вами почистити свою жилплощадь, можна так сказати. Нам достатньо буде полину, який ми підпалюємо, відкриваємо всюди вікна для того, щоб не вчадіти, тому що полин може викликати у нас певне отруєння. Бо рослина ця, особливо її дим, може е, ну, впливати, можна так сказати, інколи навіть галюциногенно на нас з вами, але у великій концентрації. Частіше за все, якщо ми передихаємо димом полину, то нас просто буде нудити з вами, і ми будемо відчувати певне запаморочення. От. Але у великій концентрації шамани особливо полин використовували для того, щоб вихопити певний робочий стан і з'єднатися там з духовним або божественним. Але нам потрібно з вами очищ... очистити в першу чергу приміщення. Отже, маючи пучок полину звичайного, який ви зібрали самостійно або купили якої-небудь бабці на базарі, уже готовий, <clears throat> ми від вхідних дверей підпалюємо з вами той пучок, тримаємо яку-небудь ємкість, щоб не спалити собі хату, і йдемо по часовій стрільці, по нашій з вами квартирі або по нашому з вами будинку з відчиненими вікнами. От, і е, димом наче очищаємо, виганяємо для того, щоб дим наповнював кутки, наповнював якісь наші проблемні місця. Можливо, вам яка-небудь там схованка, кладовочка не подобається ваша, можливо, відчуваєте якісь неприємні відчуття, коли знаходитеся на кухні. Особливої уваги потрібно дати тим місцям, в яких ви почуваєтеся некомфортно, і вам здається, що там щось є або хтось є. Отже, окурюємо таким чином нашу з вами квартиру, от, даємо їй провітритися. В цей момент бажано начитувати які-небудь е, заговори або оговори, можна своїми словами, в форматі того, що димом, полинним я очищую своє приміщення, а, от, а, виганяю з нього усіляке, мені не потрібне, всяке зле, наведене, або мною принесене, або гостями принесене, або чоловіком принесене. А, от, і таким чином ми наче димом викурюємо усіляку гидоту з нашого з вами приміщення. Такий самий пучок полину готовий ми можемо перев'язати нитками і покласти де-небудь над вхідною, вхідною дверю, да? Тобто як захист. Ми можемо додати розсипну дрібну полин, яку перемололи ручками або ж у ступі, до свічок, до, до вощини і скатати свічку. І таким самим чином пройти, очистити своє приміщення вже зі свічою, в якій додана полинь. Це такі елементарні чистки, але, але вони дуже добре працюють. Ми можемо зробити відвар полину, А, і промити поли у нашій квартирі чи хаті відваром полину, так само починаючи від вхідних дверей, по колу по часовій стрільці, завершивши на вхідних дверях, промивши поріг. А, от цю водичку потім бажано куди-небудь вилити або подалі від свого двору, або в унітаз, якщо ви знаходитеся у квартирі. Тряпочку, якою ви це мили, тряпку, викинути. Таким чином ми робимо елементарну енергетичну чистку нашого з вами приміщення для того, щоб нам там спокійніше і краще дихалося. І якщо там дійсно причепилася якась несерйозна магічна деструктивна робота, щоб вона пішла геть після того, як ми з вами окурили а, полином нашу квартиру. <clears throat> Таким самим чином ми можемо очищувати себе від побутового усілякого негативу, тобто ми запалюємо знову ж ту полин, можна на вуглик насипати її, да, на кальянний вуглик, для кальянів продаються недорогі вуглики, ми їх кладемо у е, ємкість е, е, термостійку, для того, щоб воно у нас там нічого з вами не гепнуло, не, розлі... не розлетілося. А от сипемо на неї полин, вона димить, і ми наче цим димом окурюємо себе для того, щоб очиститися від усілякого негативу. Такий самий а, принцип, захисний механізм і а, очисний механізм є у звіробою. Звіробой взагалі, по легендам, використовувався для того, щоб виганяти усіляких злих духів, чортів, отаку всяку штуку з нашої оселі або з людини, яка тими злими духами одержима. Принцип чистки звіробоєм буде приблизно такий самий, як у полину. Звіробой краще збирати в період його активного цвітіння. Сушити трави, нагадую, потрібно у темному місці, щоб вони не потрапляли під прямі сонячні промені. Це можна зробити навіть у квартирі, повісивши висушуватися свої трави куди-небудь в темний куток або у а, шафу навіть. Інколи так використовують. А, от, такими ж а, цікавими захисними і очищувальними з, механізмами а, у нас іще славиться кропива. Кропиву молоду або вже достатньо зрілу і стару також збирають в потрібний такий, знаєте, пік сонця. Особливо добре збираються трави в період літи. Це е, те, що е, стало пізніше Купала, да, святом Купала. От, в період літи або ж після нього, але до збору першого врожаю, тобто до е, початку серпня. От у нас є з вами кінець червня і майже весь липень для того, щоб запастися травами. Багато їх е, вам не обов'язково нагрібати, але по декілька пучків буде достатньо для того, щоб періодично робити отакі от енергетичні чистки свого приміщення. Отже, кропива використовується в таких самих цілях. Вона в, Вона має властивості захисні, вона має властивості очисні. Ми так само можемо зробити відвар, ми так само можемо додати кропиву у свічку із вощини, скатати її самостійно, це не важка історія. От, і так само очистити нею наш з вами простір. Інколи додають е, іще ромашку, тому що ромашка має антисептичну дію медичну, і е, дуже багато рослин, в яких є медична певна дія, їх дія переноситься на магічний вплив. Тобто, умовно, якщо ромашкою, там, да, вона як природній антисептик, ми її там п'ємо, особливо коли там хворіємо або коли у нас є проблема отруєння шлункового тракту, да, тобто от якісь такі проблеми, нам треба наче обеззаразити, заспокоїти наш організм, особливо шлунок, ми п'ємо з вами ромашку. Так от ромашка, у ромашки є такі самі властивості і магічні. Вона є таким певним антисептиком. Якщо ми з вами розумненькі, або у нас вистачило можливостей фізичних, да, або ми знайшли гарну бабцю де-небудь на ринку, от, ми нагребли з вами усіх цих трав, от ми можемо зробити такий, знаєте, турбоочисний пучок із тих трав. Тобто ми можемо поєднати полин, кропиву, зверобой, ромашку, інколи ще, до речі, <clears throat> додають деревій. От, той, той, що пасльон. А для тих, хто не пам'ятає, як він виглядає, він виглядає, наче така довга, довгий стебель і шапочка із білих дрібних-дрібних квіточок, схожа на дерево, на дерево, яке цвіте на горі. А, от, деревій також додають до усіляких ем, очисних, да, якихось магічних ритуалів, скоріше як такий підсилювач природний тих дій, які ми хочемо з вами від тієї або інакшої рослини добитися взагалі, да? Тобто, ну, в нашому конкретному випадку для очищення. Ми можемо зробити відвар з, з усіх цих трав. Якоїсь особливої пропорції немає. Нам достатньо гарно прокип'ятити полин, звіробой, кропиву, ромашку, додати трохи деревія а, і таким чином а, дати гарний настій, дати йому охолонути, розбавити його водою і промити полин. Так само по часовій стрільці. Отже, ці трави можуть допомогти нам очистити наше приміщення. І ці трави можуть допомогти нам, окрім окурювання димом їхнім, очистити нас. Ми можемо зробити такий самий відвар для себе. І перед тим, як прийняти ванну і душ, ми можемо себе <clears throat> облити цим відваром, саме з думкою того, що ми змиваємо з себе усілякий негатив, який нам заважає, який нам не подобається.
змити з себе сьогоднішній день, якісь наговори, оговори яких-небудь колег, подруг, сумнівних знайомих, начальство, цієї всієї історії. Тобто ми можемо себе якби омити таким відваром, а після, після цього вже прийняти душ. Де іще ми можемо використати як оберіг або як очищення подібні трави? Ми можемо з вами зробити захисний мішечок. Тобто, окрім того, що ми можемо тримати над вхідними дверима ці трави у пучках, да, причепити їх на горі як оберіг, як очисну таку функцію в них закласти, ми можемо зробити з вами мішечок, обережний мішечок, який буде захищати наш з вами будинок і всмоктувати усяке негативне, особливо, якщо ви не можете з якихось причин відмовити людям, які точно роблять вам пакость або думають про вас всіляку гидоту і розпускають плітки, але ви не можете їм заборонити приходити у ваш дім. Ну, різні бувають обставини, таке буває. От, умовно кажучи, як такий приклад, не ображайтеся свекрухи, це дуже часто стосується, <laughs> особливо в запитах чомусь свекрух. От, заборонити їй приходити, там, я не знаю, до онуків, до сина не можна, от, але несе вона там певний негатив, ну, тому що ненавидить вас, да, недолюблює, вважає, що ви не та жінка для її чудового синочка. Таке дуже часто буває. І так само з тещою інколи це працює. От, тому можемо захиститися від саме цього, такого, да, впливу, можемо захиститися від предвзятої думки, від поганих оцих от думок людей, які на нас можуть з вами так або інакше летіти. Отже, нам потрібно буде шматочок любої натуральної тканини, бажано дихаючої. Тобто це може бути льон, це може бути усіляка там мешковина, це може бути хлопок, ну коротше, бавовняна, да? Ну, бавовний шматочок. Бажано натуральна дихаюча тканина, яку можна купити або знайти там в будь-якому магазині. Ми своїми ручками ш'ємо з вами мішечок. Мішечок звичайний, різного розміру, обов'язково залишаючи отут от кантик на те, щоб продіти дирочку і зав'язати його отак от пізніше, да, такий мішечок. Показую вам просто на прикладі свого мішечка для таро. От, тканинка в нього не зовсім натуральна і не підходить, але ми можемо зшити, навіть якщо не дуже сильно вміємо шити, але нам вистачить з вами ручок і клепки для того, щоб зшити невеличкого розміру мішечок. От ми зшили з вами мішечок, у такий мішечок додаємо сіль. Сіль має також захисні функції, вона як природній абсорбент може впитувати в себе негатив буквальний і негатив е, ментальний, психологічний, будь-який інший. Отже, насипаємо в неї в такий мішечок сіль і додаємо до цієї солі наших захисних очисних трав. Тобто ми мелимо з вами руками або у ступі ту саму полинь, звіробой, кропиву, деревій, ромашку і все це запихуємо в мішочок. В мішечок добре-добре його все перемішуємо. Можемо додати якого-небудь аромамасла, яке також, у якого також є захисні і очисні властивості. Частіше за все, це все хвойне. Тобто можжевельник, сосна, там усілякі е, піхти, е, усілякі ялинки. От всі ці масла, які можна купити навіть в аптеці, от ми можемо додати для аромату і для функцій захисних до нашого з вами мішечка. Знову все дуже добре перемішати, затягнути цей мішечок, зав'язати його <clears throat> от із тим содержимим, яке є, і закинути де-небудь при вході, але так, щоб він не зовсім на виду у нас з вами стояв. Тобто можна де-небудь там на шафу повище, можна повісити над дверима, якщо хочеться, якщо не переживаєте за те, що вам будуть задавати дуркуваті питання, що в тебе там за мішечок висить. А, от, а, але бажано його запхати де-небудь недалеко від вашої входної двері, де-небудь повище, і так, щоб його не дуже сильно було замітно. І буде він вам там стояти і збирати усілякий негативчик, от, який буде йти на той мішечок, а не на вас, і буде захищати таким чином вашу оселю. Таких мішечків можна зробити один на нашу з вами квартиру чи хату, а можна заморочитися і зробити <clears throat> з різними травами, окремо полин, окремо звіробой, окремо кропива, і розпихати по різним кімнатам, якщо у нас з вами багато кімнат або великий будинок. Да, і таким чином зробити певний захист. От. А, такий мішечок у нас слугує достатньо довго, біля року точно. От, з сіллю нічого не відбувається. Головне, не, будь ласка, не кладіть його у, сира, у сирому приміщенні, тому що сіль має властивості тягнути на себе вологу, а значить, що ви будете мати мокрого мішка, якщо це якесь сире приміщення. Якщо приміщення сире, а дуже хочеться, щоб був захисний мішечок, замініть сіль рисом. Звичайним рисом. Рис втягує в себе вологу, але затримує цю вологу. Якщо сіль її набирає, розмокає і починає текти вода, да, з неї, з того мішка, то е, рис якраз таки вбирає вологу і отримує її. Е, від того е, захисних функцій менше не стане, просто ви сіль заміните на рис. І він буде навіть краще, той рис, тримати аромат тих аромамасел, які ви у нього поклали. Якщо хочете, можете е, вишити, і якщо ручки прямі, а можна вишити навіть які-небудь захисні функції по вашому, по вашій вірі, по вашому віросповіданню. На тому мішечку це може бути руна, якщо ви розумієтеся на рунах. Якщо ви віруюча людина, це там, я не знаю, може бути хрест. От, можна нічого не вишивати. А, от, <clears throat> можна там, я не знаю, зробити там символом сонечка, місяць, будь, будь-що, можна прикрасити будь-яким чином. А, Оці, оці зав'язочки також можуть бути любого, абсолютно любого кольору, від там червоної, чорної, білої, як вам хочеться. Бажано, щоб вони також були більш-менш натуральні, да? Але якщо вже зовсім немає, ну то можна використати який-небудь шнурочок, який вам не шкода, для того, щоб затягнути такий мішечок потуже. Після того, як він у нас з вами відпрацював, і нам хочеться повторити, ми цей мішечок ідемо і придаємо землі. Тобто, якщо у нас є змога викопати невелику яку-небудь ямку, його туди покласти і присипати, сказати йому дякую за те, що він відпрацював, чудово. Якщо ми з вами проживаємо у достатньо бурхливому місті, да, великому урбані, можемо полишити такий мішечок де-небудь в, вдалині від е, людей, в якій-небудь там, в якому-небудь парку, під яким-небудь кущиком, тобто залишити його, не викидати його у смітник, а саме залишити його а, розчинятися у природних умовах, да, для того, щоб дощ, вітер і е, природні сили змогли вже розчинити просто е, да, саму тканину, от, щоб тканина вже прогнила, і він якби пішов у нас у землю, якщо немає змоги його прикопувати. Але от прикопати – це найкращий абсолютно варіант. Тому користуйтеся, це елементарний механізм захисний, який вам ну, точно не нашкодить. От, вощину можна придбати в будь-якому інтернет-магазині, або якщо ви знаходитеся у місті, у вас сто відсотків буде можливість е, знайти магазин, в якому продають все для бджолярства, для пасіки, там, де продають мед, у них дуже часто є вощина, з якої можна скатати свічечку. Колір не має суттєвого значення. Якщо вам дуже е, хочеться, можна купити підфарбовану чорну вощину, тому що коли ми чистимо, ми використовуємо як ем, налаштування чорний колір, та? Тобто чорною свічкою очищаємо усіляке різне. От, але якщо це буде просто восковий колір, нічого страшного у тому немає. Тому користуйтеся, буду рада ваш, вашим фідбеком, можливо, хтось подібне вже щось робив і має досвід поділитися якимись своїми нюансами. Захищайте себе, відчувайте себе у безпеці і всім гарненького дня і до зустрічі в нових відео.